Сьогодні цифрові технології міцно увійшли в наше життя. Ми купуємо товари онлайн, сплачуємо послуги, користуємося банківськими сервісами та соціальними мережами. Але разом із цим зростає й кількість онлайн-шахрайств. Зловмисники створюють фальшиві сайти та сервіси, які виглядають цілком реальними, але їхня мета – заволодіти вашими персональними даними та грошима. Шахраї постійно вигадують нові та дедалі складніші способи обману, використовуючи психологічні пастки та технічні прийоми. Тому знати, як убезпечити себе в цифровому світі, уважно перевіряти джерела та не довіряти підозрілим посиланням – це не просто корисно, а життєво необхідно для збереження ваших фінансів. Одним із способів онлайн-шахрайства є фармінг. Фармінг – шахрайська схема таємного перенаправлення користувача з надійної ай пі-адреси на хибну. Як це працює? Шахраї несанкціоновано запускають на комп'ютерах користувачів шкідливі програми, які перенаправляють на веб-сайти клони, тобто копії офіційних сайтів. Тут вас можуть попросити ввести дані платіжної картки, а товари або послуги ви не отримаєте. Мета таких сайтів – викрасти ваші персональні дані та гроші. Захистити себе ви зможете, користуючись виключно перевіреними веб-сайтами. Також ви можете використовувати окрему платіжну картку для розрахунків в інтернеті з мінімальною сумою грошей на ній, потрібною для покупок. Ще один спосіб – хакерство, за якого зловмисники через шкідливе програмне забезпечення отримують доступ до комп'ютера, планшета чи телефона, викрадаючи реквізити рахунків, пін-коди, логіни та паролі. Хоча фінансові установи роблять усе, щоб захистити клієнтів, повної безпеки не існує. Щоб мінімізувати ризики, слід користуватися ліцензійними та оновленими операційними системами, не завантажувати невідомі програми чи додатки, мати і регулярно оновлювати ліцензійний антивірус. Дотримання цих правил допоможе значно знизити ймовірність крадіжки персональних даних і втрат коштів. До окремої категорії шахрайства належить соціальна інженерія, метод, який використовує психологічні прийоми для того, щоб користувач сам розкрив свої персональні дані. Одним із найпоширеніших видів є фішинг. Фішинг – вид шахрайства в інтернеті, яким користуються злочинці, щоб обманним шляхом примусити людину розкрити свої персональні дані та надалі використовувати їх для отримання грошей з її рахунків. Фішинг працює так. Користувач отримує електронний лист або повідомлення від начебто банку чи відомої компанії з проханням підтвердити дані картки або перейти за посиланням. Насправді це підроблений вебсайт, і будь-які введені дані потрапляють до шахраїв. Часто такі сайти та листи дуже схожі на справжні.
Від фармінгу або хакерства такі схеми відрізняються тим, що їх успіх повністю залежить від людини, повірить вона зловмиснику чи ні. Що треба робити, щоб убезпечити себе від фішингу? Все насправді дуже просто: ніколи не надсилайте персональні дані у відповідь на підозрілі листи. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Якщо сумніваєтесь у справжності листа, зателефонуйте на гарячу лінію банку, використовуючи номер із офіційного сайту або картки, а не з листа. Вішинг – одна з найпоширеніших схем телефонного шахрайства, надзвичайно проста, але водночас ефективна. Зловмисники телефонують із незнайомого номера або використовують автовідповідач, представляючись співробітниками банку. Під різними приводами вони намагаються отримати дані вашої платіжної картки, номер, термін дії, пін-код або одноразові паролі з ес ем ес для проведення операцій. Змусити вас зняти ліміти на операції, наприклад, для розрахунків в інтернеті. Відключити перевірку коду безпеки. Умовити вас переказати гроші на картку шахраїв. Повідомити про нібито наявний борг перед банком і вимагати негайної оплати. Важливо пам'ятати, ніколи не повідомляйте по телефону свої персональні та платіжні дані, якщо ви не впевнені в особі, яка телефонує. Справжні банки ніколи не надсилають такі прохання та не погрожують блокуванням карток через телефон. Окремо набирає популярності вид шахрайства, відомий як ес ем ес-фішинг або смишинг. У цьому випадку на ваш мобільний приходять повідомлення з підозрілими посиланнями на фішингові сайти. Перехід за цими посиланнями і введення даних картки чи паролів автоматично передає цю інформацію шахраям. Також шахраї можуть надсилати ес ем ес про нібито блокування картки з проханням зателефонувати на вказаний номер, це ще один спосіб обману. Щоб захистити себе, завжди перевіряйте номер гарячої лінії на офіційному сайті банку або на вашій картці і телефонуйте тільки за цим номером. Будьте пильними і не піддавайтеся тиску, обережність і перевірка інформації допоможуть уникнути втрат грошей та персональних даних. У мережі з'являються все нові винахідливі способи обману, один із них відомий як схема чарівних гаманців. Жертву можуть підштовхнути до участі через спам-розсилку, повідомлення на форумі, коментар у блозі або пост у соціальній мережі. Обіцяють просту річ: перерахуй невелику суму, і отримаєш у кілька разів більше. Насправді після переказу можливі два варіанти: або ви не отримаєте нічого, або отримаєте наживку, начебто збільшену суму, щоб викликати довіру. На другу дію шахраї сподіваються, вражена успіхом, людина знову перераховує більший платіж і вже ніколи не бачить своїх грошей. Повернути кошти в таких випадках практично неможливо, тому до подібних пропозицій треба ставитися максимально насторожено.
Щоб не стати жертвою чарівних гаманців і подібних схем, дотримуйтеся простих та ефективних правил безпеки. Будьте обережні, якщо з вами несподівано зв'язується компанія або людина, про яку ви нічого не чули. Ніколи не передавайте персональні дані в коментарях, приватних повідомленнях або публічних постах у соцмережах. Захищайте свою електронну пошту, вимкніть автоматичний попередній перегляд листів і не відкривайте підозрілі вкладення. Не завантажуйте файли та не переходьте за сумнівними посиланнями в листах або повідомленнях від незнайомих відправників. Ніколи не вводьте пін-код на веб-сторінках, він потрібен лише при знятті готівки в банкоматі або при оплаті карткою в офлайн-точках. Коди сі ві ві два та сі ві сі два вказуйте тільки тоді, коли самі ініціюєте оплату на перевіреному сайті. Переконайтеся, що для онлайн-платежів на вашій картці вімкнено три D Secure, щоб підтвердження операції надходило на ваш телефон у вигляді ес ем ес. Якщо ви зрештою піддалися на шахрайські провокації та встигли повідомити злочинцям свої персональні дані, потрібно негайно заблокувати картку. Наприклад, звернувшись на гарячу лінію банку, який випустив картку. Написати відповідну заяву до банку. Звернутися до поліції, зокрема до підрозділу кіберполіції, це можна зробити на вебсайті кіберполіції. Онлайн-шахрайство стає дедалі складнішим, і шахраї постійно вигадують нові способи обману. Проте ваша уважність, обачність і дотримання правил безпеки – найкращий щит від шахраїв. Перевіряйте сайти, не розкривайте персональні дані, не переходьте за підозрілими посиланнями і використовуйте надійні шляхи підтвердження платежів. Пам'ятайте, інформація та обережність допомагають зберегти ваші гроші, спокій і впевненість у цифровому світі. Будьте пильними, ваша безпека у ваших руках.